Чуєте? Ні, здалося, що це було ехо Чорної п'ятниці, відлуння Чорної п'ятниці. І, власне, набір, який я придбав в Чорну п'ятницю, що була тижні два тому, разом з набором Unimog від компанії Ace. Unimog ми подивилися на минулому тижні, а сьогодні пропоную подивитися дану модельку. І так, це канал Домашній моделіст. Вітаю всіх друзів та колег домашніх моделістів. Так, дуже цікавий набір. Придбав його за, можна сказати, надзвичайно круту знижку, майже в чотири рази дешевше за ринкову ціну. І користуючись порадами знайомому, якщо бачиш певний товар по знижці, бери, або стане в нагоді тобі, або його завжди можна комусь подарувати. Людина подумає, що ти дійсно подарував дорогу річ. Е, так. Сподіваюся, що дійдуть руки і зберу модельку самостійно, проте я все ще очікую анонсовану новинку від I C M, це Leyland Retriever Сера Монтгомері. По суті, така сама машинка, проте чомусь в моїй фантазії там має бути гарно деталізований кузов. Я так розумію, та машинка мала бути таким рухомим штабом сера Монтгомері в африканській кампанії. Так, а сьогодні у нас звичайний Leyland Retriever. Я так розумію, це пізня модифікація, оскільки рання модифікація, яку е, презентував I C M кількома роками раніше, вона була без цих скляних елементів, там просто відкрита кабіна. Такий спайдер, напевно, якщо користуватися термінологією легкових авто. Е, так, коробка традиційна для I C M, м'яка кольорова накладка зверху і міцна коробка всередині. Традиційно дублюються бічні права та ліва поверхні з фронтальною. На одній з поверхонь представлені три проекції даного автомобіля, вид спереду, збоку та ззаду. А також невеличка історична справка та опис набору. Вказано, що моделька буде в довжину майже двісті міліметрів, висоту дев'яносто, складатися буде з двохсот п'ятдесяти трьох пластикових деталей, а також трьох фототравлених деталей. Що цікаво. Пропоную відкрити коробку і подивитися, що всередині.
В принципі, маю велику кількість е, наборів, які валяються на поличках, і огляди, на які я ще не робив, можливо, їх було б навіть цікаво, цікавіше показати, проте дана моделька, даний прототип мені дуже подобається самому, тому вирішив подивитися на дану модель і продемонструвати її вам, глядачам. Так, модель цікава, прототип цікавий, в принципі, це вантажівка Другої світової, але на відміну від, називаємо, класичних таких американських автомобілів і на відміну від, можна сказати, класичних німецьких автомобілів, маємо тут трошки таку незвичну візуальну машину від британської автобудівної школи. Назвемо це так. Велика кількість ливникових рамок запаковані в целофановий пакет. Інструкція. І, напевно, всередині інструкції будуть декалі. Так, інструкція вітає нас картинкою, яка була на боксарті. Невеличкий такий опис самого прототипу, історична довідка, технічні характеристики даного автомобіля, набір фарб, які нам будуть потрібні для того, щоб її пофарбувати, а також така невеличка легенда щодо дії над деталями, над моделлю. Так, нас тут ще зустрічають декалі, але ми їх подивимось трошки згодом. Так, початок іде з огляду ливникових рамок, що є. A, B, C, D, два, J, K, G і H. І P з фототравленням. Я так розумію, що деякі пропущені, це йдуть варіанти під більш ранню модифікацію. Побудова традиційно для I C M починається з побудови шасі. На мою думку, прям дуже, як можна сказати, що виробник розжовує інструкцію, вклеює по декілька деталек. Думаю, можна було б сумістити трошки більшу кількість. В принципі, якщо ви раніше збирали модельку автомобіля, якщо ви збирали модельку автомобіля від I C M, то в принципі це вже як, не знаю, на, на рівні рефлексів побудова рами.
Побудова двигуна. Двигун тут достатньо цікаво відлитий, але великої кількості якоїсь деталізації на ньому немає. Не знаю, чи були присутні на справжньому двигуні, там, не знаю, певні якісь, можливо, елементи проводки, патрубків, але виглядає достатньо просто. Встановлення трансмісії, встановлення двигуна з трансмісією на раму. Є нюанси, я збирав ранню версію. Тут досить просто схибити і встановити неправильно, як можете бачити. По суті, рама сполучається з двигуном на трьох точках. І в подальшому можна потрапити в історію, коли не дуже рівно буде вставати на це місце кабіна. Плюс ще хочу додати, що тут достатньо тонкі елементи кріплення самої ходової. Дуже мініатюрні площини з'єднання. І як можете бачити, що дві задні осі, вони по суті висять на невеличкій точці з'єднання між ресорами та, по суті, осями. Також дуже тонка передня вісь. Мені здається, що під вагою вона навіть трошки прогинається, що дає трошки такий негативний розвал коліс. Проте це, можливо, не знаю, моя точка зору така. В принципі, я думаю, що з попередньою моделькою попередні етапи повністю співпадають. І ось, власне, ми дійшли до того, чим дані моделі можуть відрізнятися. Це вже побудова кабіни. Тут деталі йде з рамкою під скляні елементи, власне, встановлення скляних елементів. Хоча я думаю, що краще це діло залишити на кінець, оскільки замаскувати нормально скло з двох сторін, можливо, буде проблематично і логічніше буде вже встановлення скляних елементів на повністю пофарбований і побудований автомобіль. Встановлення двірників, побудова інтер'єру, дуже такий спартанський лаконічний інтер'єр, невеличкий такий щиток під панель приладів, педалі, двері з скрученого тенту, так, встановлення руля, капоту, якщо це можна так назвати, всередині кузова. І з цікавого, що сидіння водія та пасажира переднього, вони ж відіграють роль як невеличких таких ящиків з речами. Можна зробити у відкритому вигляді і щось туди покласти. Я думаю, виглядатиме дуже цікаво.
Далі встановлення елементів з фототравлення із цікавого — це решітка радіатора та написи Leyland і Retriever. В принципі, нічого цікавого, проте зверніть увагу, що важко буде встановити дану деталь, якщо ви її збираєте вже на приклеєному, приклеєній кабіні до шасі. Невеличкі зазори, я в попередній модельці, в ранній версії, з цим дуже намучився. Можливо, це була найскладніша деталь. Довелося її шліфувати, трошки сточувати, щоб заправити туди. Це було, скажімо так, не пов'язане з бажанням побудови реального якогось прототипу. Це просто був такий, не знаю, як костиль для того, щоб нормально встановити дану деталь. Далі, продовження побудови елементів, не знаю, чи це підвіски, але точно елементів двигуна — це вихлопна система та бак з паливом. Також всі елементи кріплення, що баку, що запасного колесу, вони достатньо тендітні, мініатюрні, клеються майже на одну-дві точки, тому, можливо, є навіть сенс клеїти їх на незвичайний модельний клей, що, скажімо так, пом'якшує розчиняє пластик, а на якийсь ціаноакрилатний по типу суперклею, для того, щоб моментально склеїти дані деталі. Побудова кузова, такого ж нічого цікавого, проте мені сподобалась ідея з нішами на дні кузова. Це ці ящички, які знаходяться збоку від кузова, але доступ в них йде зсередини. В модельці своїй я це реалізував, можливо, незабаром викладу відео, де я покажу, як це реалізовано. Також, про те, що я розповідав, дуже невеличкі точки з'єднання несучих, скажімо так, елементів. Хоча і кузов виглядає достатньо масивно, проте з самою рамою, з корпусом він там з'єднаний буквально на декількох точках. І я вже декілька разів відламував кузов, коли модельку транспортував. Ще мініатюрні деталі – це підніжки, також достатньо велика масивна деталь, що клеїться до рами з допомогою цих виносів, кронштейнів, які сполучаються з рамою буквально в одній невеличкій точці. Можливо, також є сенс використовувати суперклей в даних деталях. Ну, в принципі, далі встановлення даху. Якщо є бажання і можливість, його можна спробувати зробити в складеному вигляді. Встановлення дуг під тент.
І як варіативність побудови не робити дані дуги під тент, а встановити вже тентований варіант даного автомобіля. Я думаю, що в варіанті з тентовим таким кузовом він виглядатиме цікавіше. Але це ваш вибір. Маємо два варіанти фарбування. Або зелений, або зелений, зелено-оливковий. Тут є варіант під армію Великобританії, або машину, що поставлялася по ленд-лізу. Декалі, що йдуть в цьому наборі. Так, маємо імітацію приладів, а також номерні знаки та тактичні написи на даній машині. Інструкцію подивились і пропоную перейти до огляду ливникових рамок. Ливникова рамка A достатньо велика, навіть не вміщається в кадр. На даній рамці ми маємо в основному елементи для побудови кабіни та елементи рами. Два найбільших елементи рами знаходяться на бічних частинах ливника, що, на мою думку, є не досить гарним варіантом, оскільки, от, допустимо, ці маленькі деталі, вони запросто можуть відламатися в процесі транспортування. І, на мою думку, що рама, що знаходитиметься, саме рамка ливникова навколо даних деталей, вона може, в принципі, захистити деталь від деформації та від поломки. Наскільки я розумію, дана деталь не буде використовуватися. Це елемент передньої частини кабіни для ранньої версії. І, в принципі, що ми ще маємо? Так, елементи для кабіни – це і кришка під моторний відсік, тентова криша під кабіну, стінки нижньої частини кабіни, бризговики під колеса, паливний бак. Деталі великі, відлиті гарно, ні облою, ні інших дефектів не видно. Ливникова рамка B також достатньо велика ливникова рамка, проте з більш дрібними деталями. На ній розміщено елементи як підвіски, так і підвіски в основному. Трошки є рычагів під органи керування, інструмент, такий як лопата, рычаги переключення, кривий стартер і далі в основному йде підвіска. Гарно пролиті ресори, як можете бачити, видно всі листочки. Гарно пролитий задній міст, приводні елементи, елементи рычаги під підвіску.
Ресори під передню вісь. Ну і, в принципі, в основному все. Так, крім того, ще є деталь для деталізації двигуна. Це цей вентилятор на двигун. І, в принципі, все. Ливникова рамка C. На ній зосереджено невеличка рамка. Елементи двигуна та трансмісії, як можете бачити, сам блок двигуна, піддон, елементи трансмісії, а також бічні стінки кабіни, якщо це можна назвати бічними стінками. Скоріш за все, це вони, так. Також елементи вихлопної системи та, в принципі, все. Дві ливникові рамки D повністю ідентичні. На них розміщення, це ще та справа зрізати їх дуже обережно, направляючи під тент, рама під тент, направляючи як повздовжні, так і поперечні, можна так сказати, і елементи коліс, колісні диски, що це можна ще також так назвати. Так, дві однакових деталі, також гарне лиття, видно всі елементи кріплення коліс, питань до них немає. Ливникова рамка J, просто банально тент. Проте, якщо придивитися, він насправді не просто банальний тент, навіть присутній трошки рельєфу. По-перше, на самих цих поперечних елементах рами, та плюс ще й невелика така хвилястість відчувається під пальцями, тобто імітацію натягнутої тканини воно може зіграти непогано. І ще наступна рамка К. Тут, скажімо так, морда під даний варіант зі скляними вікнами передніми, лобовим склом. А також, що мені дуже сподобалось, подивіться на цей тент. Від попереднього Leyland він там просто прямий, як виконаний з металу. Тут же також дуже гарно, дуже круто ось зімітовано саме цей варіант з виконання з тканини. Під номером G в нас ідуть колеса, нічого особливого, звичайні вінілові або резинові колеса, як то робить I C M. Далі великі також ливники для побудови корпусу, точніше кузову, це І та F. Я так розумію, вони повністю також дублюються з попередньою ранньою моделлю, оскільки кузова в них дуже схожі. Ну, в принципі, що можна подивитися, непогано виконані імітації кріплення цих дошок. Видно, що кузов він дерев'яний, складається з дощок. Не видно майже слідів від штовхачів. Дві сторони у нас майже як лицьові. На зовнішній стороні є імітації крючків для закріплення тенту. І, в принципі, нижня частина вона трошки лаконічніша. Дуже невеликий такий зазор, що імітує деревину, проте виглядає непогано. Прозорий ливник H, два елементи лобового скла, невеличкі віконця в тент і дві круглих деталі під фари. І на завершення маємо ще фототравлення, також нічого особливого. Основна частина займає його це сама решітка, розпаковувати я вже її не буду. І дві, два написи Leyland та Retriever. Один зверху, другий знизу. На цьому такий коротенький огляд буду завершувати. Дякую за увагу. Думаю, можливо, наступного тижня продемонструю побудову ранньої версії на каналі, тому, щоб не пропустити, не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже подобається автору, тобто мені. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.